А ви хочете, щоб вони прийшли з одної війни на другу війну їх закинути? Ідіть, рішайте наші проблеми, бо ми тут такі сраки повсідали і сидимо, ждемо, коли нам хто-небудь порішає це все. Беріть та й робіть. Поняла? Тобто вони будуть чувствувати себе одинокими, ці люди. І вони поймуть, що ті, за кого вони борються, їм не допомагають.
Всіх вітаю, ви на каналі TOP, я Христина Биковець, і сьогодні до нашого інтерв'ю долучається Лана Александрова. Пані Лано, вітаю вас, рада бачити.
Вітаю навзаєм.
Сьогодні я підготувала для вас питання під різними відео нашими, позбирала все від глядачів. І будемо сьогодні розбирати, що ж у нас запитували, що ж цікавить наших глядачів. Перше питання – це про те, що, власне, запитує пані Олена. Нещодавно на телебаченні побачила заяву міністерки юстиції України стосовно того, що необхідно заборонити виїзд за кордон молодим дівчатам віком від 18 до 27 років, щоб Україна не втрачала майбутніх дітей. Чи дійсно може таке прокатити в парламенті? Чи позбавлять молодих українок можливості виїхати?
Отже, чи буде такий закон, чи обмежать дівчатам виїзд? Та ні. Дуже, звісно, це якісь ілюзії, але вони ці ілюзії пусті, карта пустоти. О, це по-перше, і по-друге, і ще одне. А хто це казав? Що це за тьотя казала?
Міністерка юстиції України.
А, міністерка юстиції України. Тоже яким чином міністерка юстиції, чого вона? Вона б лучше слідкувала, щоб її оці судді та правильно б судили б і закон дотримувалися. Оце було б лучше, а не вона лізла, кому куди виїжджати. Коротше, якась брехня в розмовах є, і вона вилізе, ця брехня. От. Вже таке було, і знов таке буде, це буде якесь нагнітання. От. І через цю брехню, получаються, люди не будуть поспішати, навпаки, возвращатися. Поэтому закон цей не приймуть, це херня, але через цю дуру люди будуть ще довго там сидіти за тим кордоном, будуть боятися вернутися, щоб очередна якась отам моська не гавкала. Це я про цю міністерку.
Стосовно мобілізації знову запитували, ведуться розмови постійно про це, час від часу з'являються відповідні заяви, і глядачі знову ж таки, це було під одним з останніх відео, чи підуть на зниження мобілізаційного віку? Ми час від часу з вами це дивилися, але, можливо, щось оновилося.
Давайте подивимося, чи підуть на зниження, чи знизять.
Ну, я хочу сказати, що наш, наприклад, от тут імператор випадає, і карта таємності, він проти цього. Він проти, він от, ну, прям даже сердиться, коли піднімають цей этот самий, і він постійно щось чи возвращає, чи уходить обговорення цього питання, чи просто от ось якась група людей постійно це все піднімає вопрос, да? А він просто от карта ухода, що я навіть не хочу розглядати це питання, це вопрос. І ще що, і піднімали питання про жінок. Вот. І при тому, хто піднімав? Баби якісь теж піднімали. Я знаю, що там за баби, що вони? Оце якісь міністерки от, юстиції. Отам хай йде служиться щось юстиції. Якраз у них там є якийсь один загон. Мені кажеться, там би вона була полезній. Ні. Будуть говорити про гроші, про контракт. От на контракт вони можуть знизити. От, контрактникам це діло буде. А ще що? Ну, єдине, що будуть ставити на якийсь облік чи щось там самого такого, там, я не знаю, ну скільки їх там ставять. Ну, тобто знизять цей вік ті, хто буде ставати на облік.
Так. Запитують про дезінформацію. Теж було багато питань від глядачів, що не зрозуміло, чому вірити. Інколи читаєш новину і тобі здається, це правда, потім починаєш розбиратися, і це виявляється російське ІПСО. І от запитують глядачі, чи буде наша влада, можливо, вдосконалювати різні ресурси боротьби з взагалі дезінформацією, тому що зараз її, як ніколи, пишуть багато.
Ну, да. Чи буде наша...
Її завжди було багато, в принципі, але...
Ну, смотрите, я скажу чесно, для того, щоб хотіла трошки щось посмішати. От, я хотіла би сказати, що для того, щоб боротися, це треба вводити жорстку цензуру. А у нас же зараз прибіжать порохоботи і рашистоботи, і будуть кричати, що свободи слова немає, вот, это все давят, это що потому що і Зеленський какашка. Примерно отак буде це все звучати. А не потому, що будуть запрещати писати і розпространяти всяку ерунду. Ведь как бы один брехню пукнув, а мільйон наших рознесли по соцсетям. Вот і все. А що ти ж, як той казав, на чужой роток не накинеш платок, правильно? Вони скажуть, так а що, ми бачили ось той там десь ми брали. Так, чи будуть вдосконалювати? Не, скажу чесно, вони не знають, що з цим робити. Вони не знають, що робити з цим інтернетом. Це раз, во-вторых, для того, щоб були якісь спеціалісти і за цим наблюдали, треба дуже много денег. Денег і ресурсів. А зараз ці деньги, ну, не туди вони направлені. Зараз деньги направлені на війну.
Є надія все-таки про це є, але поки що нема. Нема. І ще що, і ще що. У нас дуже багато, я би так сказала, ну, от пенсіонери очень сильно, вони в це все ІПСО вірять, вот, і понимаешь, от були якісь ось програми. Я, кстати, між прочим, помню, ми теж в 16-му році ми їздили, у нас громадська організація «Відповідальні громадяни», вона називалася в Кривому Розі, і вони робили такі, як курс лекцій, як не стати, оце, це ІПСО не схопити, от до критичного мислення. І ми сиділи, вчилися, прям слухали експертів, які розказують. Ну так а що ти думаєш, знаєш, скільки туди приїхало чоловік? 20, а у нас 650 тисяч населення. Люди хочуть чути всяку єресь, вони не хочуть, ну, вчитися, думати, і, ну, не можна. Получається, не буде тут ніяких обмежень, от скажу тобі чесно, не буде. Через якийсь час тільки почнуть щось робити. Ну, якусь, ну, создадуть яку-то організацію чи що, щось буде, яка контролювати. А так, очень тяжело. Це надо вводити обмеження, а в нас зараз почнуть же ж виступати. Та й зараз не до цього. От і все.
8 липня роковини удару по Охматдиту, і теж глядачі питають, чи будуть, давайте так, обмежимо час, чи будуть влітку загрози, не загрози, чи будуть влітку масовані удари саме по лікарням і дитячим установам?
Значить, дивимося. Обстріли по лікарням, дитячим установам липень, серпень 25-го року. Значить, дивіться, відразу випадає карта башти. Карта башти говорить про те, що влучання будуть, і ці влучання, вони якраз можуть бути по якимось таким установам. І там будуть казати, що там були наші чоловіки, хлопці, поняли? Тобто щось вони будуть казати, що це вони там по центру, да, або там по шпиталю, чи ще щось таке. Далі є ситуація повторення. Повторення — це значить що? Це значить буде, туди вже прилітало і прилетить знову. От. Ситуація со смертями теж буде. От. І хочу сказати, ну да, і як обычно, Захід озабочен. Все. Нічого такого. Нічого такого.
Нічого нового.
Угу.
Наступна наша ще одна глядачка, пані Світлана, запитує про ветеранів війни, і вона питає, зараз зацитую, чи можуть ветерани війни стати окремим політичним чинником, який змінить баланс всередині держави? Яка буде взагалі роль ветеранів в майбутньому? Наскільки я розумію, пані Світлана має на увазі, ось ми зараз матимемо ще більшу кількість ветеранів, зараз їх вже багато, і це буде досить така велика частина нашого суспільства. Чи прийдуть військові у великій кількості до влади так, щоб вони зможуть щось змінити в нашій країні?
Ну, дивіться, я хочу наголосити одну таку річ. Ми не міняємося, наша болезнь не проходить. Знаєте, яка? Ми все ждемо кого-то, що хтось прийде і щось поміняє. Це по-перше. Опять, то ми ждали хорошого президента, тепер ми ждемо, що військові, тільки ми забуваємо, що це не військові. Це люди мобілізовані на захист країни, це різні речі. Військові – це ті, хто вчилися в оцих всяких училищах, коледжах, інститутах, військовій справі. Який він військовий, якщо він стояв там, я не знаю, кофе лате робив, його забрали, в посадку пустили і кажуть: "Іди провіряй, є там міни чи нема". Який він військовий? Що ви мелите, ребята? Це не військові, це люди, які призвані, мобілізовані. І коли вони повернуться, ну, на свою, ну, хто повернеться, скажімо так, то ну, вони хочуть жити, ви хочете жити, вони теж хочуть жити. Прикиньте, вони не бачили своїх дітей, вони не бачили свою маму, вони не бачили свою любиму жену. А ви хочете, щоб вони прийшли з одної війни на другу війну їх закинути? Ідіть, рішайте наші проблеми, бо ми тут такі сраки повсідали і сидимо, ждемо, коли нам хто-нибудь порішає це все. Беріть та й робіть. Вот, це моє мнение, і я считаю. Почему? Потому що в мене війна з 14-го года, і я цих хлопців знаю з 14-го року. Люди, які пішли за нас захищати, вони не удостоїлись від нас даже якоїсь поваги, даже якоїсь. Так, це пішли добровольці, ребята. Це не так, як зараз уже кого піймали, той пішов. А то були добровольці. Ми повинні були їх хапати за руки і казати: "Дякую, брате, за те, що ти зупинив цю всю". А ми що зробили? А у нас гульки-шмульки, ми все переживали, ми вибирали, у нас вибори, ще щось якась херня. В итоге, да, некоторых хлопців, деякі ці політичні партії використовували в своїх предвиборчих тих самих. І що? І де вони? Ви хоч одного бачите сьогодні нардепа? Що він там чи тут на місцях в депутатах? Ні, звісно. Тому що це люди, вони, во-первых, не, ну, це треба любити, во-первых, політику, щоб туди йти. Це по-перше. Во-вторых, треба ну, розуміти, ізучати ці всі інструменти. От вони пішли, ну, тільки того, що вони побули оцим антуражем, а далі как бы, їм сказали "до свидания", або вони самі ушли, або это. Та ж сама ситуація буде і тут. Роль військових. Ніякої ролі не військових. Мальчики для, знаєте, прикривання будуть, вот так от. Потому що наші люди, вони не хочуть і не вміють як би так сказати, бути суспільством і брати на себе відповідальність. От ми тепер ждемо, щоб військові тепер, ветерани хай займаються. А що там таке? Давайте. Ідіть нам, поделайте хорошую жизнь. Ви же там защитили, да, ага, в тебе ще рука і нога осталась, нічого страшного, якраз цією рукою можеш проголосувати. Ми тебе виберемо в депутати і йди. А потім, якщо що, ми тебе будемо та сама. А прийде якийсь дядя, там, наприклад, там, Гончаренко, тобі как бы денежек заплатить, виставить тебе картинку, постоїть рядом, а потім буде свої діла крутить. Ну, це я просто Гончаренка вспомнила, він у мене на язику, я там всіх їх не пам'ятаю. Поэтому, ребята, давайте подивимося, що буде. Не надо їх, не всі хлопці, які туди попали, у них бажання тепер всю жизнь бути військовими. Це нормальні такі самі люди, як і ви. І у них теж є свої желання, свої мечти, мрії, своє покликання, свої бажання. Ви чого на них навалюєте? От чого ви сидите там тих, як то кажуть, в коментарях Ютуба? От і починайте тепер, готовтесь к виборам, ідіть в депутати, ізучайте закон, стройте громадянське суспільство, поки наші хлопці воюють, щоб вони прийшли, а у них тут уже є основа, пожалуйста, тому що ми подсуетились. Так це нечесно. Я считаю, що це, ну, по отношению к ним даже в некоторой степени подло. Ждать, що ви там повоювали, і тут нам ще повоюєте. Будуть якісь закони про них, будуть якісь, ну, закони. Ну, що таке закони? Ну, то есть десь їм червона дорожка, скажімо, да? То есть там десь вони проходять без якогось конкурсу, да? Там поступить учиться, наприклад, без конкурсу можуть, або ще щось таке. То есть, да, закони про них їм будуть зроблені якісь. Закони для діток, особливо їхніх теж, там, наприклад, ну, скажімо так, наприклад, якщо в тебе там батько там герой, да, ну, там присвоєне звання, там, то ти можеш там, ну, на бюджет поступити учитися. Оце діло буде, да, дальше. Що там з цими військовими? Для їхніх партнерів буде, що для дружин, ще щось. От, далі. Матерів би згадали, тому що партнери, звісно, це хорошо, а матір осталася одна, і нема кому сьогодні їй даже цього анальгіна купити, правильно, чи ще щось таке, бо її сина вбили на війні. Тоже ж така би. Це я так, мене ж ніхто там слухати не буде, <laughs> то я мітингую. Значить, ось якісь будуть у них гроші, якісь у них будуть виплати, і все, ребята. А дальше якась на них, да, можуть бути, ось є така ситуація, що деякі, я би сказала, ну, компанії, громадські організації чи якась група людей буде їх до себе запрошувати, да, і якось, ну, як би сказати, на основі їх щось там використовувати для своїх целей. Це діло буде. Це буде діло.
А так, щоб некоторі люди ось сюди, дійсно, вони, ну, їх мало, скажу так, таких людей мало. І ще одне, їм буде дуже важко. От вони, да, вони можуть десь ввиду своєї якоїсь бажання чогось, вони можуть свою діяльність зв'язувати з, так сказати, з обустройством нашого суспільства. Но цим людям буде важко. Почему? Потому що, скажу вам чесно, працювати на суспільство діло неблагодарне. У нас люди неблагодарні, вони не хочуть нічого робити, ну хочуть требувати, от, і обвинять. І, як то кажуть, хто більше робить, на тому і їздять. Я це по Кривому Рогу знаю. Поэтому, скажімо так, а потім, не забувайте ще таку річ, ці люди, хто повернуться, да, у них будуть свої якісь осередки. Основної масі громадян, особливо там ті, хто повернеться за кордону, да, їм буде нецікаво. Я вам можу сказати по досвіду, коли в 2014 році, да, в 15-16 році ми робили громадське нагородження наших воїнів. Громадське, тому що держава тоді не хотіла нагороджувати. Порошенку було не до цього, він не вважав, що це війна. От. А ми, громадська організація «Криворіжці», ми об'єдналися з кількома громадськими організаціями Кривого Рога і зробили нагородження від народу. Ми знайшли спонсорів, закупили там медальки ці. Да, вони не давали льгот. Ну це було від нас, від людей. Так щоб ви розуміли, на це нагородження приходили тільки самі воїни, да, і їхні рідні і близькі. Це було в общей сложности, ну, чоловік 200, ну, 300. А у нас в городі 650 тисяч населення. Всім остальним було начхать. І так само зараз буде. То же саме. Оце ви там хочете, зібралися, в футбол погуляли там, ну і молодці, ви гуляєте. От і все. І ви побачите, як розділиться суспільство. Суспільство розділиться на тих, в кого хтось воював, вот, да, і залишився. Ті, в кого погибли, це, ну, це вони там собі будуть ото копошитися в своєму горі, нафіг нікому не всралися. От, ті, в кого остались живі, да, вони как би будуть тут кучкуватися. Вот. Ті, хто, наприклад, не стільки напередку воював, а десь просто тусив там в кущах, ті будуть прям страшні герої, будуть ходити, розказувати сказки по школам, потому що на самом деле справжні герої, їм очень тяжело об этом говорить. Я бачила таке, і я вже бачу, я їх знаю. Вот. І остальна група суспільства, яка буде займатися своїми справами. От так.
Пані Лано, ще питання взагалом про нових лідерів. Чи з'являтимуться у нас найближчим часом нові лідери політичні і з якими цілями і з якою метою вони будуть з'являтися?
Ну, слушай, подожди, це ти общий вопрос задала. Скажу тобі почему. Однозначно скажу, що лідери будуть з'являтися нові, да. От, і це, знаєш, як ото, як веяние нового времени. Але у кожного свої цілі будуть. Хтось буде з'являтися, потому що їх буде пропихати якась перефарбована влада, наприклад. От Юля Тимошенко вже бачить, що вона не тягне, ну не виходить вона, вона знайде кого-то, хто буде представляти, там, скажімо так, їхні інтереси. Вона може отойти в тінь, щоб не портити своїм бекграундом, но вона кого-то знайде, і цей хто-то прийде, ну, точно не про нас з вами думає. От. Поэтому різні будуть запроси. Будуть з'являтися нові лідери. От, і я хочу сказати, що якась частина людей, наприклад, от ті, хто коло імператора, вони уйдуть. Притом таке враження, що вони взагалі за кордон уйдуть. От я думаю, що це от той самий офіс президента і так далі. Вони просто, как бы, їм це все кіно, вино доміно не надо. Ну, в принципі, люди бізнесмени, вони будуть бізнес свій робити, нахера їм. Вони подивились цю політику зсередини, що вона значить. Та і все. От. А це дуже грязне діло, я вам скажу. Для того, щоб там продержатися довго і успішно, надо бути подлюкою. Потому що тебе сожруть точно такі акули. Вот. Дальше, дальше. Старі некоторі ось будуть триматися. Ось у мене королева жезлів, ну прям вона її ніяким макаром її не те саме. І, до речі, я як дивись, я як воду дивилась, ось ця королева, да, і вона що? І вона буде опять рватися к власти, но як? Через брехню, через обман буде властя. Почему? Потому що імідж її прям от, скажімо так, іноді я якісь речі говорю, да, а вони збуваються. Я навіть карти не беру, а вони збуваються. Так от про Тимошенко, от просто давайте понаблюдаємо ради інтересу. Вона просто дуже хороший приклад. От, ради інтересу, як вона сама, вона вже облажається, і як будуть виходити люди. От, ось молодіж. Но дивися про молодіж, що. Бачиш, дев'ятка мечей, яка карта? Карта така, ну, плаче людина. Тобто, ці молоді люди, які прийдуть і захочуть щось реально змінювати на благо суспільства, вони будуть розочаровані. Потому що, почему? Я тобі скажу почему. Потому що вони будуть одинокі. Одинокі ось у самітник. В якому плані одинокі? С той стороны старі вот эти все коррупционеры, политики, система. А система очень сильна, там очень много людей. А з цієї сторони люди, за яких вони будуть боротися.
А люди ці що будуть робити? Вони тільки будуть казати: "Ну що ти там? Давай, ми ж от тебе ждемо". Ну вони не будуть йти в помощнику, вони не будуть допомагати, вони не будуть казати, що так, що ми прийшли, ось у нас, наприклад, 300 чоловік, ми готові, що, комісію создавати, яку, де, ми будемо контролювати, ми будемо допомагати. Ні, цього не буде. Вони стануть такі: "Ну давайте, ще що, теж там, що там, купили вже тебе, чи не купили ще?" Поняла? Тобто вони будуть чувствувати себе одинокими, ці люди. І вони поймуть, що ті, за кого вони борються, їм не допомагають. А він стоїть лицем до великої кількості, ну, скажімо так, противників. І будуть ламатися. Будуть ламатися. Помните, була така класна певица Руслана Лижичка? Ну, класна, класна дівка, вроде патріотична, правда? От, вона прийшла в Верховну Раду, де вона ділась? Вона ушла. І потім в інтерв'ю що вона казала? Вона каже: "Я поняла, що я не потяну. Я не хочу бути такі, як вони, з одної сторони, а з другої сторони, я просто не потяну це все. Я оказалась сама". Вот і все. А Гаврилюка, помните, як ці з нього сміялися журналісти? Це же хто-то їх нацькував для того, щоб його виставляти яким-то клоуном. От і все.
Пані Лано, наостанок таке досить гостре питання.
Ото.
Пишуть: спитайте, коли на Москву полетить відповідь за наші міста.
Так вона і зараз усе летить, що прям именно на Москву, а другі города трогать не будемо, чи що?
Ну, напевно, глядачка мала на увазі, що якась прям масштабне щось в Москві побачимо. Давайте, можливо, трошечки переформулюємо, чи побачимо ми найближчим часом атаку саме на Москву з нашої сторони.
Смотри, я тебе скажу так, на Москву нецелесообразно вот так просто атаку кидать. От люди пишуть, опять-таки, я нічого не маю проти питань. Ну, мені дуже хочеться, щоб наші люди трошки думали. Ну, мені так хочеться. Так, щоб вони аналізували, щоб вони включали логіку чуть-чуть. Я просто іноді аж плачу, дивлюся, думаю: "Господи, чого ти бідний, бо дурний, а чого дурний, бо бідний". Вот это про наших людей. От саме елементарне, як ви думаєте, скільки коштує одна ракета? Вона коштує мільйони. Їх треба десь взяти, ці мільйони. Ми еле випрашуємо ці мільйони десь за границею, ліпимо цю ракету. Як ви думаєте, яке ППО стоїть возле Москви? Там стоїть таке ППО, що його, то хіба що, ну, возле Вашингтона таке саме стоїть. А тепер скажіть, целесообразно ли потратить кучу мільйонів На цю ракету, щоб її послати на Москву, її збили, і ми з цього ніхіра не маємо. Так можна зразу взяти ці мільйони і тако їх спалити, чи як, чи не брати тоді. Понимаєте, о чому я? Пойміть правильно, вот так топорно, вот так вот грубо, вот так просто летить, да, а ті такі сидять, не будемо включати ППО, ні, ну це ж з України ракета летить, надо ж, наверное, щоб прилетіла, точно не работает. Ну нет, конечно же. І ми, соответственно, з вами, ну, должны ж понимать про це. Для того, щоб там щось спрацювало, це должна бути якась акція, якась диверсія, зроблена якісно, красиво, з людьми, цих людей десь треба знайти, обучить, підказати, щоб вони согласні були, щоб вони готові були своїм життям рискнути, понимаєте? А у нас народ такий, ну що там вже летить на Москву чи не летить? Ну так давайте, записуйтесь вот эту, в організацію вже, яка там або ділає ці ракети, або запускає ці ракети. І ви будете розуміти, ну зачем же ж вот так от? Чи буде на Москві якийсь жах від нас? Отак. Ось, то, що я казала, ну капець, ну там же ж стоїть защита, капець яка. Да, вони все, що туди летить, туди летить. Чого ви думаєте? Не летить, летить, ну воно все згорає, його все збивають, його все те саме. Но страху трошки, звісно, на Москву поддадуть. Поддадуть. Вот. Но тепер москвичі дуже бояться всякого транспорту. Малюк, привіт. Дуже бояться всякого транспорту, прям реально бояться. І я хочу сказати, і правильно роблять. Потому що проблема буде. Треба ж по-розумному. Ну, от, понимаєте, оце наше таке желання, як той казав про ракети. Є такий анекдот старий, старий-старий, да, і мужики його многі знають. От, зараз я договорю. От, так от вийшли на пагорб два бика, молодий і старий. І молодий такий, як наші глядачі. О, давайте побіжимо і оту риженьку коровку покроїмо. А старий бик, він такий розумний, як наш малюк. Він каже, ні-ні, ми бігти не будемо, залисивши лоба. Ми, каже, таке тихенечко, тихенечко спустимося, підійдемо і покроїмо все стадо. От так треба мислити, думати. Головою треба думати, граждане. Так вот, да, якісь проблеми будуть, якісь там чи теракти, чи диверсії, щось таке там буде. І ми про це узнаємо. От, і узнаємо, що щось летіло. Ну, це не ракети, це, може, якісь шахеди будуть, просто для того, щоб даже трошечки їх там, так сказати, поволновати. От, ці проблеми будуть. Якоїсь руйнації прям такої, що прям капець-капець, я не можу сказати. Но москвичі обосрутся. Це є.
На цій прекрасній ноті і на цій прекрасній фразі ми могли б завершити це інтерв'ю, але, пані Лано, минулого разу ваш вірш просто здійняв неймовірний фурор у нас в коментарях, тому я хочу вас попросити сьогодні зачитати нам наостанок, на кінець цього інтерв'ю, можливо, щось своє нове, цікаве, все, що ви захочете.
Добренько, я вам зачекаю. Це мій вірш, який я вже писала після 22-го року. Він в мою збірку не ввійшов. От, але все одно, я думаю, це той вірш, який варто чути. Плакала Буча сльозами кровавими, і захлинався від болю Ірпінь. А у Дніпрі малюки під завалами лиш шелестіли вустами. Амінь. Харків під бомбами, дощ ллється з фосфору, а у Херсоні катівні для страт. І по ночах вчать молитви апостолу ті, кого струмом б'є названий брат. Ми всі чекали на друге пришестя і все міняли на гроші хрести. Людство стоїть зараз на перехресті, все обирає, куди ж нам іти. Граємось долями, щиро страждаємо. Дехто ще каже, що Бог бачить все. Та вже часу на вагання не маємо. Нашу планету у прірву несе. Чи зупинити кінець ми зуміємо? Кожному відповідь варто знайти. Знищити зло на землі щиро мріємо. Тільки чи кожен це зможе пройти? Ось так.
У мене аж мурахи пішли, <laughs> скажу вам чесно. Глядачі, ставте вподобайки обов'язково. Я думаю, що це інтерв'ю того варте. Підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на канали пані Лани, і ми працюємо для вас. До наступної зустрічі!